Шлюбний договір. Його неможливо укладати до шлюбу. Міф чи реальність? Ну, давайте розбиратись в цьому відео. Потрібно зазначити, що від якої частини це є міфом, оскільки ви можете укласти шлюбний договір про ваші гроші, майно тощо до офіційного укладання шлюбу. Але потрібно зазначити, що головною умовою має бути саме подання заяви про реєстрацію шлюбу, і вам надають про це довідку, яку ви маєте надати для того, щоб цей шлюбний договір укласти. Після цього він юридично набирає силу лише після офіційної реєстрації шлюбу. Отже, фактично, якщо ви хочете укласти шлюбний договір до офіційного шлюбу, вам потрібно спочатку подати заяву до ДРАЦСу і після цього з довідкою про це звертатись до нотаріуса. І особисто від мене порада, якщо ви дійсно маєте заощадження, кошти, бізнес тощо, то вам це must have, тобто без зазначеного договору краще не вступати в шлюб. Знайте і захищайте свої права.